Что, значит, будем погибать, что ж делаем?
Ну, тут у тебя есть же выбор. У тебя есть э, как бы возможность?
Уйти с товарищем?
Да.
Поки частина російських найманців тікає з України, Кремль переправляє терористам сучасні системи супутникового зв'язку. Про це заявляють у ер ен бе о. Іванна Скорик, Світлана Максименко, новини U B R.
Ростовська область. До українського прикордонного пункту Ізварине, яке контролюють бойовики-сепаратисти, рівно тридцять сім кілометрів. Усі двісті вісімдесят пофарбованих у біле камазів гуманітарного конвою застрягли тут, у полі. Водії скаржаться на спеку, та вантажу, кажуть, нічого не зашкодить.
Жарковато погода, а так все отлично, машина ведет себя хорошо, все нормально. Груз, ну, разный сборный груз, в общем, начиная вот гречка, крупа, всякая вода, спальные мешки, я вот сгущенку везу.
Саме вміст білої колони та його призначення стали приводом для суперечки між Києвом та Москвою. Україна запропонувала простий алгоритм. Вантаж перевірять, а представники Червоного Хреста роздадуть допомогу постраждалим жителям Луганщини. Та Кремлю така схема не сподобалась.
Російській стороні були запропоновані абсолютно прозорі умови долучення до міжнародної гуманітарної місії. Все мало відбуватися за правилами Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми бачимо, що вже кілька днів російська сторона уникає виконання вимог цієї авторитетної міжнародної організації. Про це прямо говорять і представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, і міжнародні засоби масової інформації. У випадку, якщо будуть прийняті рішення заводити гуманітарну допомогу через ділянку кордону, яку тимчасово контролюють терористи, вантаж все одно має бути оглянутий українськими прикордонниками та переданий представникам Червоного Хреста.
На місці дислокації гуманітарної колони бачили і машину Червоного Хреста. Як повідомили його представники у своєму твіттері, їм вдалося поспілкуватися з керівництвом конвою, адже досі в організації не мали чіткої інформації про допомогу, якою вони згодом мали розпорядитись. У Червоному Хресті кажуть, уже найближчим часом проведуть переговори і з Києвом, і з Москвою, адже допомогу людям доставити треба і не робити із цього політичної суперечки. А ще в ході перемов керівництво благодійної організації наполягатиме на своїй виключно гуманітарній ролі. Гуманітарну допомогу із дивною для мирного призначення назвою «Конвой» супроводжує військова техніка і навіть бойові гелікоптери. Та далі, здається, колона поки рухатись не буде. Водії вже навіть розбили наметове містечко і чекають подальших інструкцій. Кажуть, можуть пробути тут до сімнадцятого серпня. Володимир Унець, новини U B R.
Три такі колони сьогодні опівдні одночасно вирушили на схід з Харкова, Дніпропетровська та Києва. У сімдесяти п'яти фурах понад вісімсот тонн гуманітарки. Найбільший караван з тридцяти машин сформували на Дніпропетровщині. У вантажівках переважно їжа та засоби гігієни.
Это зубные щетки, зубные пасты, памперсы, хлеб, вода, консервы. Все, что необходимо для обеспечения жизнедеятельности.
Гуманітарну допомогу, марковану українськими прапорами, везуть до Старобільська на Луганщині. Водіїв дорога на гарячий схід не лякає.
Да нормально, и после боев ездили, ничего страшного нету. Уже ж привыкли до этого. С апреля месяца катаемся.
З Харкова вирушає двадцять шість фур. Хліб, борошно, вода, цукор, картопля, капуста. Саме найпростіших продуктів сьогодні найбільше потребують мешканці окупованих міст на Донбасі. Є у вантажі і приємні сюрпризи, наприклад, солодощі.
Пасечник дал две, там, двести килограмм меда. Пришел и сам говорит: вот я знаю, что вы собираете, вот можно поставить? Вопросов никаких нет, сертифицировано.
Колони супроводжує ДАІ, а щоб фури не перевантажували дорогу, їх розділили на декілька частин.
Рухаємося в встановленому порядку, у супроводженні, без зброї. Тобто це, тобто це е, та нормальна мирова практика, яка закріплена світовим законодавством, світовим правом, і ми чітко притримуємося цих канонів.
дев'ятнадцять машин відрядив Київ. Ця допомога їхатиме найдовше. У пункт призначення прибуде лише завтра по обіді.
Це сьогодні відбувається на доручення прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Вчора відбулося засідання уряду, на якому додатково було виділено десять мільйонів гривень і було доручено Мінінфраструктури, Міністерства агрополітики забезпечити такий сьогоднішній вантаж.
Уряд і раніше відправляв на Донбас